Ворог продовжує ракетні атаки на Одещині. Сьогодні зранку в місті затяжні сирени. Більше про ситуацію в місті розкаже кореспондентка п'ятого Ольга Дунська. Вона на зв'язку зі студією. Отже, Олю, яка на тепер ситуація?
Вітаю. От нас нещодавно під час неї нашим, нашим захисникам вдалося збити безпілотний розвідувальний апарат типу «Форпост», а також крилату ракету, яку російські військові випустили з винищувача з боку Чорного моря. А цього разу, на щастя, обійшлося без жертв. Але, на жаль, власне, сьогодні вночі вони завдали ракетних ударів. Дві ракети вдалося перехопити нашим захисникам, а от шість ракет житлові будинки пересічних цивільних містян, внаслідок чого люди отримали осколкові поранення. Також біля одного з будинків утворилася величезна воронка. А, власне, також а, є інформація про те, що й постраждали об'єкти критичної інфраструктури. Загалом, сьогодні протягом дня російські військові завдали вже дев'ять ракетних ударів по Одещині. А, на відміну вчора, ця цифра сягала десяти ракет по Одещині. Втім, на жаль, зараз лише обід. А також в самому місті відзначають День пам'яті та примирення. Утім, а, офіційних заходів жодних немає. Це небезпечно, як ми можемо бачити, і через ракетну небезпеку, і також через можливість, де в нас розташована Алея Слави, очепили правоохоронці, туди нікого не пускають. Втім, літніх людей, які там дуже сильно хочуть покласти квіти, та пропускають, лише просять показати документи, та вони йдуть туди у супроводі поліцейських. От лише це лише стосується тих, в кого є родичі, в кого там загинули близькі. А також аналогічна ситуація є на чотириста одинадцятій батареї, там, де також пам'ятне місце. Тож, вкотре наші військові звертаються до всіх містян з проханням не ігнорувати повітряну тривогу, особливо сьогодні та завтра. І вже Одеса поступово готується до подовженої комендантської години від сьогодні, від десятої вечора і до десятого травня до ранку в нас буде в місті комендантська доба. Не можна буде пересуватися, окрім як вигулу домашніх тварин поблизу будинку та документи.
Дякую тобі, Олю. Ольга Дунська, кореспондентка П'ятого каналу, розповідала нам про ситуацію в Одесі. Місто потерпає від рашистських ракетних ударів і готується до посиленої комендантської години, яка буде тривати майже добу.